Вітаю! Ну, ось і ми підхопили інтернетну естафету про викопування цибулі. Викопали ми сьогодні, 15 липня. Ну, цибуля така собі. Великої дуже нема і дрібної дуже нема. Середня. Але то й добре. Середню краще зберігати. Вона менше псується. А на цій стороні ось цибуля, яка садилася на зиму. Купила її на базарі без назви. Ну і ще продезінфікувала її марганцево-кислим калієм. Ну, щоб гарний урожай, то не скажу. Мали надію, що буде краще. Але нам хватить і тієї, що є. Ну, це озима, а це весняна. Зараз зберемо її відра і віднесемо на горище. Ну, степінь висихання у цибулі різна. Одна ще така б зелена й постояла, а інша вже зовсім висохла. Тому брали по середньому і викопали. Ну що, як воно урожай цибулі в цьому році?
Така і грець, повно.
Ну, не зовсім повно, але нам вистачить.
Та нам хватить.
І що, в відра, і на горище.
І на горище.
І хай собі сушиться.
Да.
Ага, до нової, щоб хватило.